Доброго дня. Сьогодні у нас 10 жовтня, місто Тернопіль. Хочу повідсаджувати дітки від свого банана. Дуже багато за літо наросло діток, часу не було. Можна було б раніше повідсаджувати, щоб легше було основному банану рости. Ріс він у мене в відкритому ґрунті, але зараз похолодало і треба його заносити, і треба зробити порядок з ним. Бо так лишати його на зиму, дивіться, скільки тут відростків. По-перше, так можна розмножувати банан вегетативно. Це вам скажу, що це банан київський карлик. От його типові такі на листках плямки чорненькі. Це відмінність його від других бананів, бо другі банани або блідозелені листки мають, бо банан можна виростити з насіння, як хто не знав. Коли от спілий банан, колись як будете їсти банан, подивитеся, у нього у серцевині плоду є такі невеличкі <clears throat> насінинки. Оце і є насіння банана, яке дуже добре проростає і можна отримати всходи, але не факт, що ви отримаєте плоди. Це ж банан київський карлик, виведений, окультурений, і вже він в кімнатних або тепличних умовах, або в умовах зимового саду може дати нам врожай в двохрічному віці. Але коли вегетативна маса наросте, і він буде у висоту десь метр 60, метр 80. Заодно буду і відповідати на питання, щоб кожному не відписувати, <clears throat> який ґрунт любить наш бананчик. І як я буду показувати, як я буду відсаджувати. Щоб гарно зберегти кореневу систему оцих діток, треба цей бананчик виставити, витягнути з горщика, виставити в якусь посуду і гарно від тої бурячинки банана акуратненько ножом відділити ці діточки з тими корінчиками, якими вони пустили. Даже погано, що немає оператора, я сам буду робити і знімати, але я буду сегментовано робити відео. От зараз ви бачите стан отакого банана. Він входить зараз в зиму. Його треба перенести з відкритого приміщення в більш тепле приміщення, з відкритого ґрунту в більш теплі приміщення. Спочатку він у мене був з настанням холодів, був у теплиці, але вже ночі стали холодні і в теплиці холодно, то я його переношу у кімнату, щоб температура, головне, не була менше плюс 8, бо це у нас трав'яниста рослина, і вона при температурі менше як 8 градусів тепла, коренева система починає відмирати. А нам того не потрібно. Нам потрібно продовжити вегетацію банана, щоб він ріс і взимку, нарощував вегетативну масу і нарощував свою бурячину. Бо тут внизу я вам покажу тоді, буде таке, як буряк. То там коренева є і таке утовщення. Значить, зараз я його постараюся не травмувати і виставити з цього горшка у контейнер, у миску чи в контейнер якийсь. Витягнув я з горщика банан, і от така картина. Бачите, оцю вже частинку я діток відділив, а тут ось ще потрібно відділити. Отака коренева. Ще такого буряка тут не наростає, бо ще малий він. Він коли вже буде десь метровий, тоді піде інтенсивне нарощення того внутрішнього коріння. І дивіться, отакі ось відділяються гарні дітки з такими корінчиками. Це вже зразу їх ставлю у відеречко з водою, щоб не пересихали. Ну, є такі, що витягуються без корінчика, але він дуже добре вкорінюється в тепличці. Це, звичайно, піде скоріше в ріст, закріпиться в ґрунті, тому треба трошки більше часу. Але все рівно їх всіх треба повідділяти, навіть якщо якийсь і не прийметься, то нічого страшного немає. Піде. Нам головне виростити основний маточний О. Він вже був тут відрізаний, бо він зимував одну зиму, і так як я вам наголошую, що основна умова для вас — це не перелити. Коли переливається, може навіть не коренева загнити, а сам стовбурець тут загнити. І потім знизу він відпускає дітки, йде, але рік йде на смарку. От те вийшло і у мене тої зими. Щось поливав я, хтось поливав ще крім мене. І загнився отут біля самого низу стовбур банана. І я мусив його зрізати. Ось його лишилося, це основа. Він пустив одну гарну дітку, вже була тоді, а ці доросли за літо. Значить, зупинюся на ґрунті, в якому я буду відсаджувати свої бананчики оці. Беру ґрунт такий, щоб перегній був відсотків 30. Тоді відсотків 20 даю кислого торфу, бо все-таки він трошки любить кислий субстрат, банан. Потім даю тирси відсотків 15. Все остальне беру просто з городу землю. У мене земля чорнозем, гарний чорнозем. І це вимішую, щоб вона така була і сипуча, і водночас волога. Заповнюю отакі півлітрові горщички і буду висаджувати дітки. Дітки відділю, тоді в цей самий горщик висаджу цей банан в цю саму землю. Бо то, що була земля у нього, бачите, вже вона геть немає в неї такої сипучості, бо черв'яки переїли всю органіку і треба додати органіки більше. Значить, продовження буде далі. Ось і закінчив я пересадку. Садив я в півлітрові горщички. От такі ось. Для того, щоб він стартанув і десь 2 місяці ріс, йому того земляного кому вистачить.
Тепер для плавного, щоб не було дефіциту вологи, я <clears throat> цей контейнер ставлю в тепле місце, щоб було помірне світло, і накриваю плівочкою. І може раз в день буду дивитися по стану вологості. Якщо під плівкою буде туман, такий як волога, я бризкати не буду. Якщо буде сухо, то чуть-чуть пульверизатором ручним буду бризкати, щоб була вологість, щоб вони гарно прижилися. І там, де бананчики мали маленьку кореневу систему, пустили кореневу систему і гарно укорінилися. Мінерального добрива і органічного поки давати нічого не буду, поки не піде коренева система. А як уже вони вкоріняться, вже я знімлю пленку, то тоді дам <clears throat> таке фосфорно-азотно-калійне добриво. Даже можна нітроамофоску дати, але дуже маленькій кількості. Там на літру води буквально 3-4 зернинки того добрива. Бо знаємо, що банан — це трава, і вона потребує азотних добрив, бо вона, якщо є температури вище 10-15 градусів тепла і є світло, вона рослинка вегетує. А для того, щоб вона вегетувала, їй потрібна волога і поживні речовини. Поки за саджанці мені не пишіть бананів, бо вони мають вкорінитися, гарно <clears throat> заповнити кореневий корінчиками цей земляний ком, що в горщичку, тоді їх можна пересилати. Бо зараз, коли пересилати, воно все розтруситься і загине саджанець, і мені буде незручно, і ви в тому нічого не виграєте. Більш всього, що вони вже будуть продаватись аж весною. Ну, будемо дивитися, яка зима буде. Якщо великих морозів не буде, то можна буде пересилати, а хто з Тернополя, то може сміло під'їжджати до мене, я буду саджанці давати. Ну, тепер, певно, і все. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!